Дефіцит електроенергії в Україні знову призвів до відключення світла. Здавалося б, за 3-4 години в холодильнику продукти не мали б зіпсуватись. Утім, триваліше вимкнення світла вже призводить до певних переживань. Тим паче це доволі гостро відчувається в літню пору, коли на вулиці спекотно. А вживання зіпсованих продуктів – це велика ступінь вирогідності кишкових захворювань, наголошують фахівці.
Не треба, щоб холодильник був завжди повний. Треба купляти стільки продуктів, скільки ви з'їсте протягом доби. Не треба, щоб там їжа стояла тижнями.
Директор Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Колоденко рекомендує через відключення світла готувати їжу невеликими порціями, так, щоб одразу можна було з'їсти. А якщо готуєте на день, то обов'язкова термообробка.
Бажано їжу добре термічно обробляти. Наприклад, це молочно-кислі продукти, це м'ясо, це риба. Тобто все потребує термічної обробки для того, щоб трошки убезпечити ці продукти харчування і збільшити термін придатності, да, цих продуктів. Ну, наприклад, ми зранку можемо щось приготувати, а в обід вже з'їсти.
Важливо, щоб у холодильнику температура була плюс 4 градуси або нижче, а в морозильній камері не вище мінус 4 градуси, кажуть спеціалісти. Варто попередньо заморозити контейнери з водою, які допоможуть зберегти температуру. Якщо смачненьке довго лежить, обстежте його.
Іноді буває таке, що людина може просто не помітити неприємний запах, він там ще не дуже неприємний, і вжити ці продукти і викликати отруєння. Тому, звичайно, такого не треба робити. Краще, навіть якщо це була дуже якась смачна їжа, все ж таки від неї відмовитися, але пам'ятати про своє здоров'я.
У разі відключення енергії важливо тримати дверцята холодильника закритими. У такому випадку продукти зможуть простояти до 4 годин, у повній морозильці – 48 годин, а в напівпорожній – 24 години.
Якщо їжа більше 6 годин стояла без температурному режиму, то це може бути небезпечно для нашого організму. Якщо ви знаєте, що йогурти, молоко, кефир, творог довгий час стояли без зберігання температурному режиму, ці продукти вживати категорично не можна, тому що вони можуть бути просто небезпечними.
Дітям краще відмовити в тістечках з кремом. Заварний та інші креми повинні бути завжди охолодженими, а дитина може неуважно з'їсти кислуватий шматок. Незвичний запах, колір чи текстура їжі – це прямий її шлях у відро для відходів. А ось заморожені продукти можна повторно заморозити чи приготувати, якщо вони ще містять льодові кристали і мають температуру 4 градуси або нижче.